Закінчився дома хлібчик і вирішила спекти. У мене були сухі дріжджі, ось такі. Вони були відкриті, це нова пачка, просто показую назву. І щось, мабуть, довго були відкриті, бо хто мене дивитеся ви, то ви бачили, що я взагалі полюбляю вологі дріжджі. І склалось так, що, бачите, навіть буває ось такий хлібчик. Але, звісно, ми його теж з'їмо. Він не підійшов, але він випікся, слава Богу. Так його, бачите, і порвало, тому що він зовсім не підходив. Була відкрита давно пачка сухих дріждів. І, звісно, попала волога, і, видно, активація не така. Зробила я нове тісто, ось, заплела вже. І буду ставити випікати ось такі плетіночки собі. Дасть Бог, я взяла ось такі дріжджі «Своя лінія», маленьку пачечку таку там малесенька. Я її використала, і буде у мене хлібчик. Буває в житті різне. Побачимо, що в мене вийде з Божою помощю.